Кожен день залишає відбиток важливих подій. Які ж значимі історичні події відбулися 9 квітня, а також хто із видатних людей народився цього дня. У 1667 році в Парижі була проведена перша в світі публічна виставка мистецтва. Недаремно цей захід пройшов навесні, адже ця пора року асоціюється з натхненням і творчим розквітом. Цього дня у 1860 році французький винахідник Леон Скотт зробив перший в історії звукозапис. У 1921 році в Ялті заснували музей Чехова. Антон Павлович – це письменник з освітою лікаря, який створив більше 300 творів. У наші дні його п'єси ставляться та екранізують навіть за кордоном. У 1970 році припинила своє існування легендарна група «Бітлз». Чудова четвірка Ліверпуля на початку 60-х підняла на вуха весь світ.
Yesterday.
У 2015 році Верховна Рада України прийняла закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Які видатні особистості народилися 9 квітня? У 1336 році народився Тамерлан, відомий середньоазіатський полководець і світовий завойовник, який зіграв важливу роль в історії Середньої Азії і Кавказу. У 1821 році Шарль П'єр Бодлер, відомий французький поет, літературний критик та перекладач, один з найвпливовіших представників французької літератури XIX століття. 1894 року народився знаменитий український кобзар Олександр Андрійович Маркевич.
Шевченко у могилі непробудним вічним сном.
Цього дня у 1925 році народився Ернст Невідомий, радянський і американський скульптор, графік, філософ, один з найвизначніших скульпторів-авангардистів сучасності. У 1933 році на світ з'явився Жан-Поль Бельмондо, відомий французький актор. У 1990 році Крістен Стюарт, американська актриса, відома своїми ролями у кінофільмах «Білосніжка та мисливець», «Сутінки» та інші.